Так, росіяни, вас найобують, блядь, по повній програмі. Кремль і Роспропаганда. Поясню чому. Росіяни русські. Дивіться. Е, Дочку Дугіну Дар'ю ніби підірвали, правильно? Вчора, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, її ховали, виходить, в труні. Автомобіль, перед тим, як приїхала скора і пожежна, вони не встигли ніби її вихопити. І вона повністю згоріла. Автомобіль повністю двохтонний Land Rover згорів, вигорів, а в труні труна відкрита, а в Дар'ї Дугіної ні бровки, ні вії, ні коси, ні обличчя, нічого підгорано немає. До чого це я веду? Що це, скоріше всього, е, інсценіровка убійства Дар'ї Ду- Дугіної. Вона є живою, і батько на похоронах либу корче, рже. Це ж всі так батьки на похоронах радіють, правильно?